У Гнутовому внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено 4 будинки, вибиті шибки.
Когда солдаты пришли, люди ушли. Мы никуда не едем. Как говорят в Украине, каждая собака лев в своем доме.
Наше село там було декілька кілометрів від ДНР. З 2014-го вже в нас така, вже привикали к цим вибухам. Були вибухи багато. Ми часто там гуляли біля підвалу, там, можна так сказати, стелили там якесь покривало, там іграшки були, ну, щоб просто, якщо що, то у підвал одразу. Може бути таке, що там снаряд якийсь, там ще щось.
Ты тут оставаться хочешь? А что это за бабушка?
Или баба моя синяя.
Что-то гудит, да, Костя? Нет. Мы, мужики, должны перетерпливать все.
Життя мені там подобалось, в принципі, бо я був там, ну, в принципі, малий, можна так сказати. Ми там дуже так не думали про якісь там глобальні проблеми. Ну, були дітьми, і це нам якось не дуже лізло в голову, що хтось там з кимось там воює, чули вибухи. Ми просто звикли, що ми з малого віку вже в такій обстановці живемо. З хлопцями там бігали, як завжди, гуляли, гуляли. Як до цього, так і після, але ще на фоні були десь вибухи якісь. І бувало там десь у полі видно, там за річкою щось горить.
Мы слышим взрывы и свист снарядов, которые пролетают прямо у нас над головой.
Почалася ця повномасштабна війна, я вже був, ну, було мені 16 років. Ну, тобто вже доросліше. І, да, розумів, що це дуже страшно, і якщо щось не так, можна одразу померти. Коли почалась повномасштабка, пішли ж на наше село спочатку, на Гнутове. Село забрали там в перші 3 дня, ми виїхали в саме місто. Ну і потім там, ну, взяли в кільце, ми не могли виїхати, да. І там вже ми нічого не могли зробити. Я розумів, як це страшно. Я не пам'ятаю, мене хтось розбудив і каже, що почалась війна. Росія напала на Україну. Я не зрозумів. А потім ми сидимо там в залі і починають гради летіти на наше село. Ну і ми, звісно, перелякалися, там полягали на підлогу, де менше усього вікон. Ну, воно просто один за одним в різні частини села, просто бум-бум-бум. Бачимо у вікно, все горить, там посадка. І, ну, дуже страшно, ми у підвал потім пішли, потім десь в 5 ранку чи в 6 трохи вже утихомирилось це все, і нам позвонила моєї тітки знайома, там, яка в Маріуполі жила на той момент. Каже, ну, вас забрати, бо, ну, ми чули, що у вас там дуже гаряче. Ну, ми кажемо, да, давай трохи пересидимо у вас там декілька днів і повернемося. Вони приїхали за нами в 7 ранку десь, ми виїхали і так і залишились там. На наступний день, чи в цей же день, коли приїхали в саме місто, в Маріуполь, бачили, як військова машина, там з зеткою була намальована, приїхала в якийсь там будівельний магазин і, ну, вийшли військові там з білими пов'язками, брали якийсь там, я не знаю, стройматеріал чи що. І ми були шоковані, ми розуміли, да, що це російські військові, але як вони прямо в місті, в центрі цього Маріуполя, багато чого там бачив страшного. Буквально ось сьогодні ми спимо нормально, через день, через два дивлюся, вже всі будинки, ну, рухнуті, нічого немає. Якось це все так для нас швидко було. Ми жили у підвалі, як завжди, там намагалися якось прокормити увесь підвал. Мій тато готував на весь підвал просто. Їжу брали, да, там хтось сусіди принесли, звідки знайшли на вулиці, там в магазинах. І у нас було теж достатній запас. І якось так і протягнули. В нашому дворі буквально там за углом стояла отак дев'ятиетажка, а отак п'ятиетажка. А ми в куту у підвалі були, прям кутовий підвал такий. Ну і ми виходимо за цю дев'ятиетажку, дев'ятиповерхівку. І там видно на дорозі так ці протитанкові міни стоять, щоб ніхто не міг проїхати. Ну, ми, звісно, відійшли, ну, щоб не чіпати, там мало ли що може бути. І потім буквально 15-20 хвилин проходить, ми чуємо вибух сильний. А це військова машина, я так і не зрозумів, чи то наші були, чи то російські, хто їх поставив, хто наїхав. Ну, не зрозуміло, але страшна ситуація. Там один військовий, це бабуся моя розказувала, що вона бачила, як він без ніг просто повз там ще в якусь, ну, кудись повз по землі. Ну, хотів врятуватись, чи я не знаю. Тож вона була у шоці, а потім я виходжу, а на лавочці сидить теж хлопець, який їхав в цій машині, і ну, увесь в крові, руки, ноги є, але весь в крові, так, і машина ж горіла, він теж там тліється, одяг тліє на ньому. Я думав, ну, він мертвий, він виглядав буквально як, я не знаю, зомбі. То це дуже такий страшний, ну, страшна картинка була. Я дивлюсь на нього, а він просто так бере і воротник поправляє. Я думаю, ну, для мене такий шок це був, оце запам'яталось так. Ну, я думав, я бачу просто, ну, мертву людину, яка наїхала на протитанкову міну. А він там ще воротник поправляв. Мені так, ну, я не знаю, страшно стало. Коли Маріуполь повністю окупували, то ми повернулись до села. Мій батько, тітка, бабуся. І вони кажуть, за нами через півгодини приїде машина, нас відвезуть у Гнутове. Ми з братом так, ну, два брата в мене там було і зараз є. Ми так почали радіти просто, ну, ура, назад в село. А коли ми жили у підвалі, ми так плакали, бо у нас там був у селі собака наша лишилася. Це була, ну, дворняжка, просто такий білий пес Рекс. І дуже жалко мені його і зараз. Він такий добрий був. Казали, що російські солдати там прикладом били його. Сусіди казали за те, що він схожий на бандеровця. <laughs> Ну, це такі просто придурки, я не знаю. Ну і ми почали радіти, що там повернемось додому, все. Ну, а батьки такі знервовані були, ну, думають, вони ж розуміли ситуацію повністю. Повернулись додому, а там у нас, здається, ну, жили ці російські солдати. Багато було на дивані бруду з-під їхніх цих берц. Було алкоголь, шприци, дуже страшно, я навіть не мог. Ну, ми це все прибрали, звісно, там на заборі ще зетка була намальована. Ми це прибрали все, але було страшно просто навіть спати потім, коли ми це прибрали, як не в себе вдома. І вони ще сусідам сказали, що вони сюди повернуться, в цей будинок. І розірвали наш плакат з нашого фільму. То нам було там дуже ну, страшно, як наче не у себе вдома. Ми просто там все це викинули, що там було після них. Просто все згорнули, викинули.
Перестирали усе, ну, це постільне белье, купили трохи їжі на гроші там якісь, які були, просто щоб там хватило на неділю. Я не пам'ятаю, звідки бабушка взяла перші гроші, ці рублі на той момент, бо там уже, ну, все, там було вже купюри, всі конфети. Типа я ніколи не бачив, що у них там за купюри, їжа. І це такий жах просто. Там, по-перше, що ціни були космічні, і все, ну, несмачне дуже. Ми, типу, ну, ми б не змогли там, я не знаю, як ми там жили. Бабушка каже, ні, все, це, ну, треба виїжджати, що це таке? Нам дали, типа, ну, там якісь трохи грошей, чи бабуля розміняла їх, мабуть. Ну, а ціни тут, ми там трохи ковбаси, хліба купили і все. Ну, дуже на той момент було жахливо. Ну, і взагалі, ну, як там можна було знаходитись? Ну, і ми вирішили виїхати. А щоб виїхати, треба було пройти фільтрацію. Ми на наступний день всією сім'єю поїхали на фільтрацію. Фільтрація тут теж таке слово якесь, ну, я не знаю, тільки вони могли його придумати. Фільтрація це теж була там в сусідньому селі, купа палаток там стояла, ну, центральна дорога, а по боках там палатки. І в цих палатках апаратура, там ноутбуки, ну, все, зв'язок, інтернет, все було. Ми підходили тільки як до цих палаток, і якийсь там російський військовий каже, типа, ти йди сюди, там, в цю палатку, ти йди в ту, і в ту, в ту, ну і так туди-сюди розкидували по палатках, а там уже перевіряли телефон, якщо є татуювання якісь там, ну, взагалі все. Було таке, бачили, що людей вивозили, вони виходили з палаток майже повністю голі, там і з картонкою так на обличчі, картонку прив'язали скотчем і вивозили їх на машинах, ну, непонятно куди. Заходжу я в одну палатку, а мій тато в сусідню. У мене починають перевіряти там телефон, контакти, а я все повидаляв, типу Інстаграм, все, що було, я видалив. Залишив тільки там Viber, я не знаю навіщо. Ну і вони питають, типу, а де усі контакти? Ну, ти молодий хлопець, ти що, не користуєшся там соцсетями? Я кажу, та ні, я мені якось, не знаю, не треба, вони <laughs> відмазуюсь. Ну, кажу, мені вони не треба, типу.
Ну, а він заходить у Viber і бачить, там була якась група, мої однокласники створили, типа, ну, ці, які в Маріуполі знаходяться. І там на той момент вони писали, типа, що це тут коїться, ну, що це за, ну, обстановка, писали, потім там ще якісь приколи викидували насчет цього. Він каже, що це таке? Я кажу, ну ви ж бачите, що це не я пишу, типа, ну я не знаю, мене додали сюди, я нічого не писав. Він каже, зараз я позову твого батька, типа. Пішов до батька, каже, ти, Євген, там син Олега. Він каже, ну да, я. А цей військовий каже, типа, ми твого сина взяли у полон. І батько починає просто, ну, плакати, звісно, каже, типа, за що, хлопці, ну, візьміть мене краще, типа, він малий, що він зробив? А тато ще чує з сусідніх палаток крики, там били людей просто, мучили їх. І тато думає, що це мене там б'ють, каже, ну, хлопці, ну, хватить. А він каже, та я пожартував, типа, йдем за мною. Ну і все, і тато просто випав. <laughs> Ну, це ужас. Ми зідзвонилися з перевозниками, чи можна так сказати, ну, які з машина, яка могла нас вивезти звідти. Їхали ми, якщо не помиляюсь, дня 3, ну, там з пересадками на інший там мікроавтобус. Їхали дуже таким, ну, кругом через Рашку, потім там Прибалтика, Польща. В Польщі ми зупинилися на 1 чи 2 дні, і ми в той момент в перший раз за буквально 2 місяці у підвалі іскупалися там, просто прийняли ванну. А усе було чорне, в ушах чорно, ну, бо там ми були у підвалі, і оці, я забув, як їх називають, робили просто із масла, якась тряпочка, і там підпалювали, щоб цей був, ну, світло якесь трохи було. А вона ж коптить дуже, і це все чорне. Ну, і ми тоді у Польщі перший раз іскупалися, побачили світло, що можна взагалі увімкнути світло, а потім переїхали вже в Київ, заселилися і жили. Поспілкувалися з сусідами, вони кажуть, що їм все подобається вже на той момент. Все подобається, вже там якісь флажочки, ну і все. Ми були шоковані, типу, ви що не бачите, що Ну, коїться, а вони ж не виїжджали в саме місто, вони там в селі і залишились. Вони, мабуть, не бачили, що там місто, ну, нема міста повністю 80%. І, ну, їм все подобалось, вони там і залишились і до сих пір. І мої однокласники, і всі. А моя, можна сказати, перша любов там, вона так там і знаходиться. Ну, з нею спілкувалися, да. Ну, я не знаю, всі кажуть, що всім подобається. Дівчина, яка моя однокласниця була раніше, пише, ну, що вона там і на права там здає, і машину там, може, купила. Ну, і по її сторіс там видно, що у них конкретно, типу, все нормально. Може, ну, у інших теж якось їх там, не знаю, задобрили, чи може якось, ну, не можу сказати, але пишуть, що, типа, та приїжджайте, ви чого, ну. А ми не хочемо з ними навіть спілкуватися, бо, ну, якщо вони не бачать нічого, то, ну, смисл. Я б не залишився, якщо б мені навіть там, ну, що б вони мені не дали, я не знаю, я не зміг би. Мені було боляче розповідати, ну, що чому я не можу просто там жити на своїй території, в своїй страні, ну, розмовляти на рідній мові і взагалі їсти рідну їжу. Ось це мені боляче, чому я маю знаходитись в іншій країні, вивчати іншу мову і взагалі пристосовуватись к іншим правилам, умовам життя, коли є така прекрасна страна, як Україна, і, ну, я там народився, я би хотів там жити, але не можу. Ось це мені боляче, так.